Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice broadcast, and sometime you need to come sit in here.
Вам якось потрібно приїхати сюди і посидіти тут разом з нами, бо це одне з найрадісніших місць на землі.
<laughs> I mean, this is one of the happiest places on earth, right here.
Кажу вам, хвала Богу!
Praise God. Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ісус, наш Господь і наш Спаситель, на престолі, і молитва в Його ім'я все змінює.
Thank you that Jesus, our Lord and our Savior, is on the throne, and prayer in His name changes things. And we give you praise and we honor you today in the precious name of Jesus, Father, for every word that's said and every miracle that takes place all over the world today, and there will be many, in the name of Jesus.
І ми віддаємо Тобі хвалу і шануємо Тебе, дорогоцінне ім'я Ісуса, за кожне сказане слово і за кожне диво, яке здійснюється сьогодні по всьому світу. І їх буде багато в ім'я Ісуса.
Join me once again today and welcoming Professor Greg Stephens,
Давайте знову привітаємо професора Грега Стівенса в нашій студії,
Дякую. Це честь для мене.
instructor at ACBC, and man of faith, man of honor, man of God.
викладача в біблійному коледжі Кеннета Коупленда, людини віри, чоловіка Божого.
It's
І
let's go to the book of Ephesians.
відкриємо послання до Ефесян.
I just had a thought here.
В мене щойно виникла думка, але я повернуся до неї пізніше.
I'll get to it momentarily. First, our chapter 2, verse 11, our golden text concerning our study of covenant.
Отже, другий розділ, 11 вірш. Це наше базове місцеписання у дослідженні Завіту.
Wherefore remember that you being in times past Gentiles in the flesh, who were called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hands, At that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world.
Тож пам'ятайте, що ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, що здійснюється руками, що ви були тоді без Христа, відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітом обітниці, не мали надії і були без Бога у світі.
But now
А
Так.
in Christ
тепер, слава Богу,
Так, сер.
Jesus, you who sometimes were far off are made nigh by the blood of that
у Христі Ісусі ви, що були колись далекі, стали близькі кров'ю цього завіту.
Кров'ю.
covenant.
Так, сер.
Слава Богу, алілуя!
Це мій доступ.
That's it.
Правильно.
Кров Ісуса – це мій доступ.
Отже, кожен завіт
Every covenant must be activated.
має бути приведений в дію. Пам'ятаю, як для мене це стало відкриттям.
I remember when it came as a revelation to me that this is the reason, Greg, for all of these many years,
І саме тому Грегу протягом багатьох років я маю не просто партнерів,
I don't have partners.
я маю партнерів по завіту.
I have covenant.
Я склав з ними завіт,
I have entered
Мені це подобається.
щоб молитися за них і так далі.
covenant to pray and so forth.
І інколи
And sometimes, I'm telling you, sometimes I'm real busy and all that.
інколи я дуже зайнятий, але мені все одно доводиться робити це.
I still have to do it
Бо я склав завіт зі
because
Так, сер.
своїми партнерами.
I made covenant with my partners. So,
Тому, приводячи в дію цей завіт, вони можуть стати
activating that covenant, they can be a prayer partner.
молитовними партнерами.
Yeah. They can be,
Так, вони можуть, розумієш?
and that's wonderful.
І це чудово.
That's okay. But we're talking about financial partners here.
Але ми тут говоримо про фінансових партнерів.
Так, сер.
See, I'm not pastor of a church.
Розумієте, я не пастор церкви.
Now, you've been pastor and you're associate pastor of
Ти був пастором. А тепер ти помічник
Помічник пастора.
the EIC.
пастора в церкві Ігл Маунтін.
But my congregation is all over the world.
А моє зібрання розкидане по всьому світу.
So you activate.
Отже, ви приводите в дію завіт.
The day the first partner service I ever heard was I was driving for
І вперше я почув про зібрання для партнерів, коли був водієм Орала Робертса. І я дуже хотів бути його партнером.
and I wanted to be a partner, so it was so bad as just all over me.
Це бажання просто накрило мене з головою.
And the thing that got me, Greg, he said he'd pray for me every day.
І Грегу. Найбільше враження на мене справило те, що він сказав, що буде
And I thought, oh, man, I want a piece of this.
Отак.
молитися за мене щодня.
I needed a piece of that.
І я подумав, я хочу бути частиною цього.
But it had to be activated.
І я потребував цього.
And he'd been talking about $10 a month.
Але це потрібно було привести в дію.
Well, I didn't have $10 anywhere in the world.
І він говорив про $10 на місяць, але я не мав $10.
I didn't have $10. So, but they passed out, remember those little wooden
І мені ніде було взяти їх. Пам'ятаєш ті маленькі дерев'яні церковні олівці?
Так, звичайно, пам'ятаю.
Це було дуже давно.
And the little
Так.
Нам роздали маленькі конверти з олівцем всередині.
manila envelope with a little pencil in it. And I said, hey, that pencil belongs to me.
І я сказав, цей олівець належить мені.
Now, what is my desire? I didn't realize this what I was doing then, but I needed to activate that covenant.
Яким було моє бажання, що я хотів? Я тоді навіть не усвідомлював, що саме робив, але мені потрібно було привести в дію той завіт.
I didn't have $10, but I had to give something.
Я не мав $10.
Now, how did God make his covenant?
Я мав лише той олівець.
He so loved the world.
Але я хотів щось дати.
Так, сер.
Бо як Бог склав свій завіт?
That's covenant in your
Це те, що було у
Він
fingers.
ваших руках.
так полюбив світ, що віддав.
And immediately, a woman right behind me said, hey, you, and gave me $10.
Так, і одразу ж одна жінка, що сиділа позаду мене, звернулася до мене і дала мені $10.
I ran across the usher, got the pencil, put it in my pocket.
Я побіг, наздогнав ашера, дістав з кошика для
I'm a covenant partner with
Так.
пожертвувань олівець і поклав туди
Oral.
Так.
$10.
Now, turn with me
Тепер я був партнером по завіту з Оралом Робертсом.
to Deuteronomy 28.
Це привело його в дію.
This is from the curse of the law.
А тепер відкрийте зі мною 28 розділ «Повторення закону».
Now, we won't have time to get into that today, but if you will go back several weeks and we first started studying covenant together, all of the blessing mountain, the curse mountain, all of that was explained.
Там йдеться про прокляття закону. Сьогодні ми не маємо часу розглянути це, але якщо ви повернетеся до наших попередніх передач, коли ми почали досліджувати завіт, то там ви дізнаєтеся все про гору благословення і гору прокляття.
But now this is, and you remember Jesus redeemed us from the curse of the law.
І пам'ятайте, Ісус викупив нас від прокляття закону,
Так.
But look at this.
ставши за нас прокляттям. Але погляньте сюди.
Let's say verse 45.
Наприклад, 45-й вірш.
Moreover, all these curses shall come upon thee and shall pursue thee and overtake thee till you be destroyed, because you hearkened not.
«І прийдуть на тебе всі прокляття оці, і будуть переслідувати тебе і досягнуть тебе, доки не будеш вигублений за те, що ти не слухав голосу Господа Бога твого і не виконував заповіді Його і постанови Його, які Він заповідав тобі.
You didn't listen to the voice of the Lord thy God to keep his commandments and his statutes which he commanded thee. They shall be upon thee for a sign and a wonder, and upon your seed forever, because you served not the Lord thy God with joyfulness and gladness of heart for the abundance of all.
Вони будуть знаменням і вказівкою на тобі, і на насінні твоєму навіки, за те, що ти не служив Господу Богу твоєму з веселощами та радістю серця за подостатку всього».
Now, I got into really serious
У мене тоді були дуже серйозні проблеми з цим.
over this studio.
І причиною була ця студія.
Years ago, we did a tour of Australia.
Багато років тому ми здійснювали тур по Австралії.
We were there for, I forgot now, 2 or 3 weeks all over Australia.
Ми були там, якщо я не помиляюся, 2 чи 3 тижні. Тур по всій Австралії. Дуже сильні зібрання.
Dynamite meetings.
Ми приходили вночі, вмикали новини,
We would get in at night, turn on the news, and it would be the news, the morning news in the United States.
і це були ранкові новини в Сполучених Штатах. Раптом по телебаченню почали показувати всі ті скандали з телепроповідниками.
Так.
All of a sudden, all of the
І це було на всіх каналах. Прямо там.
TV preacher scandals, all over.
Дивлячись на все це, я чітко почув слово від Господа. Він сказав:
Right there looking at that, I heard it so plainly.
«Я хочу, щоб ти почав записувати щоденні телепередачі, коли повернешся додому».
I want you to go home and start a daily broadcast. I was already exhausted, and it was my fault, but I didn't know any better.
Я вже був достатньо виснажений. І я сам був в цьому винен. Але я тоді ще цього не знав.
And I said, Lord, I can't do that.
І я сказав: Господи, я не можу це зробити. Це просто вб'є мене.
And that 13-hour airplane ride from Sydney to Los Angeles, our airplane picked us up in Los Angeles.
І під час 13-годинного перельоту з Сіднею до Лос-Анджелесу наш літак забрав нас в Лос-Анджелесі.
I made that whole 13 hours trying to talk him out of that.
Я витратив майже 13 годин, намагаючись відмовити Бога від цієї ідеї. І, звісно, я ніяк би не зміг це зробити.
And of course, no way I was going to talk him out. He said, the country's going to have to have a daily broadcast and learn how to walk by faith.
Він сказав: людям потрібні щоденні передачі, щоб навчитися ходити вірою.
And I said, yeah, and we were doing a weekly TV preachers stock is at an all-time low, and you want me to go on daily.
І я відповів: так. Ми тоді записували щотижневі передачі. І я сказав: репутація телевізійних проповідників зараз на дуже низькому рівні. І ти хочеш, щоб я щодня виходив в ефір?
Тобто під час голоду він попросив вас.
Так, мені довелося забути про голод.
Yeah, and I was famined out. <laughs> Anyway, to make a long story short,
Але якщо коротко, то в нас виникли справді серйозні проблеми в цьому служінні.
I came up against really some serious problems in that.
І одне з того, що Господь сказав мені, це «тобі краще навести лад в своєму домі».
And one of the things he said, you better get your house.
І я сказав: «Гаразд, Господи, я зроблю це».
And I said, Lord, okay, yeah, I'll do that.
А як щодо цих фінансів?
And da, da, da.
Господь сказав:
I said, what about this financial thing?
«Ти не готовий до цього». І все це через щоденні передачі.
He said, you don't qualify. He said, your daily broadcast.
Але ж я був слухняний тобі в цьому.
And I said, I obeyed you in that.
Він сказав: «Так, але ти не хотів цього робити.
He said, yeah, but you were not willing. You haven't had a good thing to say about it.
За весь час ти жодного разу не сказав про них нічого доброго».
Not one time. Now he said, go to Deuteronomy
А тепер відкрий повторення закону 28:47.
28:47.
О, Ісусе! Ти не служив Господу Богу твоєму з веселощами та радістю серця
You serve not the Lord God with joyfulness and gladness of heart in television.
на телебаченні.
The first time I smiled is when they turned the camera on.
Це правда? Бо я починав посміхатися лише тоді, коли вмикали камеру.
Because I was tired and I didn't like it.
Я був втомлений, і мені це не подобалось.
I dreaded it.
Я боявся цього.
I talked ugly about it. I didn't want any more to do with it.
Я погано говорив про це, і я не хотів мати з цим нічого спільного.
I said, well, I changed that right now.
І я сказав: тоді я зміню це прямо зараз, слава Богу.
Glory to God. I love daily event. And so the next, somebody might have seen it, I don't know.
Я люблю записувати щоденні передачі. Можливо, хтось бачив це на передачі, я не знаю.
But the next time I was, of course I was in here by myself.
Але наступного разу, я тоді був один на передачах, я стояв ось там і дивився в цей бік.
The table was sitting right out there, and it was facing this way.
І я розповідав цю історію і сказав: я хочу, щоб ви знали, мені подобається це робити.
And I told that story. And I said, I want you to know I love this. I love it. And the glory of God hit me, and I jumped up.
Я люблю це. І слава Божа зійшла на мене.
I said, I've got joyfulness and gladness of heart, and ran around the table.
Я підхопився з місця, і я сказав: в мене є радість і веселощі
Амінь.
And I've been in love with it ever since.
серця. І я побіг навколо столу.
Because I've got a covenant with my Lord.
Відтоді я люблю це, слава Богу.
Так, сер.
Now, let's go to Exodus.
Я маю завіт з моїм Богом. А тепер перейдімо до книги «Вихід».
And what I'm showing you here is activating the covenant.
Я хочу показати вам, як привести в дію завіт.
But you get over into religious tradition, just makes it no effect at all.
Однак, якщо ви впадете в тенета релігійної традиції, то це зробить його неефективним.
Jesus said that.
Так сказав Ісус. Він сказав, що ваші релігійні традиції роблять Слово Боже або завіт Божий неефективним.
He said that your religious traditions just make it the Word of God or the covenant of God of no effect.
А зараз
Now, look at Exodus
подивіться книгу «Вихід» 23:25.
23:25.
І коли ви читаєте це, то не зовсім зрозуміло, про що тут йдеться.
And when you read this way, it doesn't even make sense. Look at this.
Погляньте. Служіть Господу Богу вашому, і Він благословить хліб твій і воду твою, і я відверну від вас хвороби.
You shall serve the Lord your God, and he shall bless your bread and water, and I will rid sickness. What?
Що?
Who's the he? I mean, hey, come on.
Хто це він?
And people just read by that and still think it's God, because that's the only verse you read.
Ну ж бо. А люди просто читають це і вважають, що це Бог, оскільки вони читали лише цей вірш.
Now, wait a minute. Look at the 20th verse.
Зачекайте хвилинку, подивіться 20-й вірш. Вам було би корисно прочитати всю книгу «Вихід».
It would do you good to read Exodus.
Це благословить вас.
Так. О, так. І потім ви доходите до цього і кажете: «О, синку, в мене є службові духи, які пильнують над моєю їжею». Гаразд. Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготував. Стережися перед лицем його і слухайся його голосу, не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому. І служи Господу Богу твоєму, служіть Господу Богу вашому з веселощами і радістю серця, за подостатку всього. І ангел твій благословить хліб твій і твою воду, і я відверну від вас хвороби.
Ось воно.
Не буде тих, хто народжують передчасно та неплідних в землі твоїй, число днів твоїх я зроблю повним.
Так.
Тому я додав тут 120 років. Число моїх днів у мене є доручення завіту від Ісуса Христа з Назарету прожити повне число днів, тобто 120 років за його проханням. І тепер замість того, щоб казати «я не можу це зробити», ні, він попросив мене це зробити. А це значить, що я можу. І зараз моє здоров'я краще, ніж коли-небудь раніше.
Амінь. Амінь.
Це правда. Я більше не борюся з надмірним животом. Я здоровий і сильний. І сповнилась мрія мого життя.
Слава Богу.
Адже протягом багатьох років в моєму тілі було 40% жиру, 30%, 35%. Я буквально голодував, але все одно набирав більше жиру, ніж чогось іншого. І на сканері Декса
Так, я знайомий з цим.
лише кілька разів
Я одного разу з ним зустрічався.
мій ідеальний відсоток жиру в організмі 15%. І кілька днів тому я досягнув рівня 14,7%.
Слава Богу. Це чудово.
Минулого разу було 11%. То в чому справа? М'язи.
Так, сер.
І, звісно, дієта, якої мені слід було дотримуватися весь цей час. Господь все збалансував. І в свої 87 років я в такому стані, в якому хотів бути в 30. А тоді я важив 110 кілограмів.
Недавно я був на такому скануванні і скажу вам, що сталося. Я подивився на це і захотів заборонити тій машині. Насправді я так і зробив. Я заборонив тій машині, і Господь сказав, навіщо ти це робиш?
Так. Ти думаєш, вона збрехала?
Я назвав її брехухою. І я зрозумів, у мене сиве волосся, але я не такий вже й старий. У мене просто рано почала з'являтися сивина.
Але коли я подивився на результати сканування, то сказав, згідно до показників цього скану, я приблизно ровесник брата Коупленда. Це те, що говорили мені її показники, з біологічної точки зору. І я сказав, щось має змінитися.
Так.
Це необхідно змінити.
Так.
Я почав це змінювати. Тепер, повертаючись ось до цього вірша про ангелів, там сказано: стережи себе перед лицем його і слухайся голосу його, не протився йому або не провокуй його.
Так.
Я подумав, тепер мені потрібно зрозуміти, як не провокувати цього ангела, бо він відповідає так.
Дозволь, я дуже швидко дещо скажу. Читаючи все це, молячись і проголошуючи дияволу та всім демонам, а також моїм ангелам, які є в кімнаті,
Devil and all the demons and my angels that are in the room,
я привів в дію цей завіт.
I activated that covenant that I like destroyed my life by not doing And I put that verse out of the curse and this verse in this blessing and got all these things in order.
Я мало не зруйнував своє життя, зволікаючи з цим. Я взяв цей вірш з прокляття закону і також цей вірш з благословення, і привів всі ці речі до ладу. Я поєднав це разом і привів цей завіт в дію.
I put that together and activated that covenant.
І Грегу Стівенс, я абсолютно переконаний,
And I am completely convinced,
Так, сер.
що саме тому я
Greg Stevens,
Так, сер.
зараз в такій чудовій фізичній формі, бо це почалося ще до того, як моє тіло було в такому хорошому стані.
that's the reason I'm in the physical condition that I am now, because this started back before my body was in this good shape. So here's the deal.
Ось у чому справа.
It says, he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness from your midst.
Там говориться, ангел твій благословить твій хліб і твою воду, а я відверну від вас хвороби.
That angel's taking it.
Цим займається той ангел, він слідкує за цим.
He's watching over that. Now, what if I get in there and do some cockamamie crazy prayer
А що, коли я прийду і помолюсь за свою їжу якоюсь абсурдною божевільною молитвою? Він нічого не зможе зробити, чи не так?
about my food, just haphazardly? He can do nothing.
Я маю на увазі, що коли я прийду і спробую благословити щось, що для мене не буде корисним, Господь, забери з цього всі калорії.
Can he? I mean, if I get in there and try to bless something that is not good for me, Lord, take all the calories out of that.
Я чув, як хороші християни роблять це.
And I've heard good Christians do that and think they prayed over the food and blessed it.
І думають, що вони помолились за їжу і благословили її.
No, it's just the pig can't.
Ні, це просто свинство.
Oh, excuse me. <laughs> That's the pig syndrome.
О, вибачте, це синдром свині.
Yeah.
Так.
But that don't work.
Але це не спрацює.
Right.
Так.
It's,
Це...
how can I say
Господи, як мені це висловити?
that? <clears throat> You have, every human being born on the earth has an angel.
У вас, у кожної людини, яка народжена на землі, є ангел.
Jesus says.
Так сказав Ісус. І мірою того, як ваше життя і служіння зростають,
As your life and ministry increases, that angel is the boss angel of your life and ministry.
цей ангел стає головним ангелом вашого життя та служіння.
If he needs help, God will assign other angels as your life and ministry grows.
Якщо йому знадобиться допомога, то Бог призначив і інших ангелів мірою зростання вашого життя і служіння.
Now, there have been those that have seen the angel that works with me.
Були люди, які бачили ангела, який працює зі мною.
I've never seen it.
Я ніколи його не бачив. І не вдаючись подробиці,
I won't go into the story, but I'm
хоча я дуже обізнаний про його присутність.
anyway.
Гаразд. Оскільки я вже почав говорити про це, то потрібно розповісти до кінця.
Well, yeah, now that I opened this can, I need to say this.
Гаразд, я сподівався на це.
Many years
Багато років тому я проповідував в Бомонті в штаті Техас, у церкві батька Хілтона Саттона.
Hilton Sutton's Dad Sutton. There for 3 weeks just preaching on Mark
3 тижні я просто проповідував з Євангелія від Марка 11, 23, 24 і 25.
25. And
І там був один чоловік.
there was a guy that he was Baptist, and he sat right on the and all of a sudden he wasn't there anymore.
Він був з Баптистської церкви. Він сидів прямо на першому ряді. І раптом він припинив приходити на зібрання.
And he was so attentive and so energetic and so full of faith.
І він був такий уважний, такий енергійний і такий захоплений вірою.
I missed him. It's a little small building.
Мені бракувало його в тому маленькому залі.
And so then, I don't know, several days later, he came back and he sat right on the back.
І через кілька днів він повернувся і сів на останньому ряді. Я побачив його і подумав:
And I saw him, and I thought to myself, I'm sure glad he's back.
я дуже радий, що він повернувся. Він сидів там на ранковому зібранні, прямо біля дверей.
And he just sat right there, right next to the door.
Тоді приходило небагато людей, але він сидів на останньому ряді, а не на першому, як раніше.
The morning service, there wasn't that many people there, but he's on the back seat instead of his front seat.
І раптом
And all of a sudden he went,
він зробив ось так.
I mean, just,
Так, ось так.
and just froze there.
І просто завмер на місці.
And he went,
А потім він зробив ось так. І я подумав, що він побачив?
well, I thought, what in the world did he And he said, after the service, he said, may I
Після зібрання він звернувся до мене. Чи можу я з вами поговорити? Я сказав, звісно.
please speak to you?
О, брате Коупленд.
<laughs> I said, sure. Oh, Brother Kenneth, he told me what I said.
І він повторив, що саме я проповідував, а я навчав не так, як в Баптистській церкві.
It wasn't all Baptist, and made him mad.
І це розсердило його.
And he said, I'm not going back over there to listen to that.
І він вирішив, я більше туди не піду. Я не піду на ті зібрання.
Got after him. It took him 3 days to get him to come back.
Я не хочу це слухати. Але Господь не залишив його.
He said,
І Господу знадобилося 3 дні, щоб спонукати того чоловіка повернутися на зібрання. І він сказав, біля вас був ангел. Я відповів, я знаю.
oh, he said, you don't.
Він сказав, ні, ви не розумієте. Він виглядає так, наче він прив'язаний до вас. І він великий.
Like he's fastened to you and big.
Він величезний.
He said,
Він дуже великий. І він запитав,
Слава Богу.
you know that
ви знаєте ту рекламу про містера Пропера?
commercial, Mr.
Я відповів, так, звісно.
Clean? And I said, yeah. He said, like that.
Він сказав, він виглядав так само.
Big, big.
Проте він значно більший.
And he said, you be walking around and he just to you.
Ви ходили туди-сюди, а він просто приклеївся до вас.
And then you'd kind of slow down a little bit, and he would whisper something in your ear, and you'd just take off.
Потім ви трохи сповільнилися, він прошепотів вам щось на вухо, і ви знову продовжили енергійно проповідувати.
Слава Богу.
Він зараз і досі поруч.
He's still here right now.
Так, амінь.
Він і досі зі мною.
Звичайно.
And now,
А через об'єм цього служіння і того, що ми покликані разом робити, кількість наших ангелів збільшилась.
Амінь. Амінь.
І це веде до того, що Ісус сказав: «Все, що проситимете в ім'я Моє, я зроблю те».
Так.
А як ви вважаєте, хто це здійснить?
Так. Так.
У вас є завіт, який стосується ангелів, так само, як і... Ви можете подивитися на темний бік цього і побачити цю ієрархію. Бо сатана – це ангел, який згрішив і впав. Він не може змінити Божий порядок та ієрархію. Це неможливо. І ми бачимо це тут, в 6 розділі послання до Ефесян. Начальства, влади, правителі темряви віку цього, духи злоби в піднебесі. Гадаринський біснуватий був одержимий одним нечистим духом, який контролював легіон демонів.
Так.
Тож і ви починаєте з одного чистого духа, одного ангела, посланого вам від Бога, але по мірі зростання вашого служіння та життя у вас можуть з'явитися десятки тисяч або хто зна скільки ангелів. Як сказав Ісус, один чоловік прочитав це в Новому Завіті грецькою мовою, бо він читав його. То був Тед Нельсон, який вмів читати 32 мовами. Він також писав і говорив 32 мовами. І він прочитав Новий Завіт грецькою мовою. Він сказав, у грецькому тексті Ісус сказав, все, що проситимете в ім'я моє, і якщо в мене цього нема, то я створю це.
Слава Богу.
Грегу, ми маємо це на підставі завіту.
Бог зробив це для ізраїльського народу. Вони були голодні і з'явилася манна. Потім вони почали жалітись на це, він дав їм ще й перепілок. Але якщо подивитись на це,
Ви коли-небудь замислювалися, звідки взялись всі ці перепілки?
він просто проголосив їх.
Де вони були?
Я вірю, що Бог просто проголосив їх.
Так, це все, що йому потрібно було зробити.
Летіть туди. Так.
Перепілки, будьте і летіть.
Отже, я задумався про того ангела за обіднім столом.
Так.
Я згадав вірш, в якому говориться: все, що ви зв'яжете на землі, все, що розв'яжете на землі. Тобто я можу зв'язати цього ангела
О, так.
і не дати йому усунути хворобу з мого хліба і води. І це головним чином робиться ось тут.
У 99% випадків це робиться ось тут. Бо активатор ось тут. Ось це і відповідні дії активують це.
У вас може бути цей великий, велетенський, сильний ангел, який стоїть там, склавши руки.
Чи можу я продемонструвати це?
Так, сер.
О, мабуть, я застуджуюсь, як і всі інші у світі. І той ангел думає:
Гаразд.
я нічим не можу допомогти йому. Я не можу захистити його. Я нічого не можу зробити для нього. Я не можу послужити йому. Він не дозволяє мені. Або цікаво, що це таке? Д'явол каже: ти віриш, що це рак? Він просто малює вам образи, і ви переглядаєте їх. А ваш ангел каже: припини, нерозумний, звернися до Слова Божого, адже ти маєш завіт зцілення. І наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Знову ці 15-хвилинні передачі.
Я знаю.
Продовжуй, Джеремі.
Амінь. Так, дякую. Кожен завіт має бути приведений в дію вірою, і саме ви приводите його в дію. Вам важливо знати одне – ви маєте завіт. Одна справа знати, що є завіт, але інша справа жити у цьому завіті, де ви користуєтесь його перевагами та благословеннями. А як привести його в дію? Ви чуєте, як проповідують про певні обітниці цього завіту, наприклад, про зцілення, і ви вірою робите відповідні дії, і цей завіт зцілення приводиться в дію. Цього тижня ми пропонуємо вам замовити нашу безкоштовну книгу. Це книга Глорії Коупленд «Воля Божа на ваше зцілення», яка проведе вас через всю Біблію і покаже біблійні відповіді, які приведуть вас до життя, наповненого здоров'ям та добробутом.
Я закликаю вас, не дозволяйте міфам і традиціям завадити вам отримати зцілення. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже. Пізнайте істину і дозвольте світлу Слова Божого принести вам мудрість і відкриття через Божі обітниці про ваше власне зцілення. Це чудовий ресурс, щоб збудовувати свою віру, щоб бути здоровими та цілісними і бути сильними в Господі. Ви також можете безкоштовно завантажити її з нашого сайту kcm.org.ua. І говорячи про наш сайт, я хочу нагадати вам, що ви можете заходити на нього в будь-який час і використовувати його в якості ресурсу. Використовуйте його як місце, де ви можете досліджувати Слово Боже. Брат Коупленд називає його вашим навчальним центром, бо він дає вам доступ до проповідей та матеріалів служіння, до того, що Кеннет і Глорія Коупленд дослідили за ці більше як 50 років. І коли ви дивитесь, читаєте, більше дізнаєтесь про зцілення, про захист, про віру, про те, як навчати свою сім'ю вірі, ви годуєте свій дух Словом Божим і зміцнюєте свою віру, щоб вона зростала у спілкуванні з Господом. Тому заходьте на наш сайт, і нехай він буде для вас благословенням. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.